Добрий день, шановні любителі винограду. Сьогодні ми маємо вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. <clears throat> Вашій увазі пропонуємо коротенький огляд вже достиглої форми винограду Ромбік. <clears throat> Вже вона має цукор. Хто смакували, люди кажуть, легкий мускат, я його не чую. Ось отакі двохплоскосна шпалера. Ось така нагрузочка, другий рік плодоношення. Ну, смаколики. Смаколики, де й все. Ось там, що видно, друга площина. Отаке. Ну, нагрузка невелика, що вродили, ніхто нічого не <clears throat> як то не сортував нічого, все, що є, все, що причепилося, все є. Ромбіка, як правило, ніхто нічого там не, не обрізає. Це таке. Невеликі грозди, він свободно тяне. Ось таке, що маємо, те маємо. Він в цьому році по срокам дозрівання, термінам дозрівання він, як зазвичай в минулі хороші роки, як би сказати, запізнюється на три тижні. На три тижні. Ось таке. Ультра приєдналися, ультраранні приєдналися впритик, якби дихають в плечі до ранніх сортів. Ось така ситуація. От, Юпітер також вже готовий. Ну, ось такий коротенький огляд. Маємо те, що маємо. Дякуємо за перегляд. До наступних сюжетів.